Всім привіт! З вами я, LEIK_SAI. Нині я зі своєю сестрою робимо обзор на отакі купюри п'ятдесят євро. Це ну, солодкі купюри, їх можна їсти. Е, я їх купив в столові за п'ять гривень. Як на мене, це нормально. Що ж, мені казали, що це зроблено з вафлі. Типу, що це вафляна така купюра, що це просто така тонесенька вафля. Давайте куштуємо. Ммм, липне. Мінус, воно так липне. М. Перше таке солодке, потім ні. М. Тепер моя сестра. М, Я десь оцінюю на сім з, з, вісім з десяти. А ну, тобі сподобає? десять з десяти чи кілька?
десять з десяти. Підписайся на канал.
Що ж, ну з вами був я, LEIK_SAI. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки. Всім пока-пока.